Запрошуємо усіх шанувальників футзалу на перегляд чергового протистояння вечора. Асоціація футзалу міста Львова. Дев'ятий Богдан Проць, Володимир Заворуха, вісімнадцятий та Антон Андрієнко, номер сьомий. Передача можна ж було забивати. Заворуха контролем. М'яч у Андрієнка, той дає вперед на Химчака. Кращий бомбардир турніру може розставити усі крапки над «і». Забиває фантастичним ударом в дальній кут. один нуль. Галицька свіжина повела в результаті. От гру у матчі останньому для Галицької свіжини. Заверуха, його вистріл під поперечку. Один з найкращих е, гравців цього турніру Максим Химчак пробиває та оформлює дубль. Браво! два нуль. Ось е, так і хочеться сказати. Не Максим Химчак, а Максим Хижак. Ріпей віддав передачу. Вихід віч-навіч, удар можна ж було оформлювати хет-трик. Зараз атака. Андрієнко може виконати удар з лівої ноги. Під поперечку, здавалось, летить м'яч. На вістрі атаки отримує передачу від Максима Химчака. Пер... Ще одна спроба, рикошет. три нуль. Наконечний досягає свого. Ось був націлений на ворота. Спочатку
Jamendo dot com.
віддав передачу в центральну зону. Новак. Заверуха, вихід віч-навіч дуже довго жував м'яч у ногах. Не зумів ані пробити. Чим внизу промайнули представники клубу Старе місто. Удар! Від Новака. Ще одна спроба. А можна було наконечний. Ще одна передача, можна було оформлювати дубль. Впевнено зіграв, розібрався з одним, поліз на іншого. Наконечний п'ятою. Проць з лівої у дальній кут. Новак. Ну зараз занадто багато. Булат дозволяє противникам удар головою від наконечного. В центральну зону. Правда, м'яч летить до наконечного, той пробиває в дотик. Новак з лівої потрібно було теж бити. Боруцький віддав. Проць! Боруцький гол! Ось почали мене дарма називати спершу прізвище Боруцького. Саме Іван.
Jamendo dot com.
Михайло Жук, правда, тут же помилка. Химчак. Вихід два в нуль. Передача! Голу немає. Як ось говорили ми про його швидкість, як же ж він чудово розібрався проти Химчака. Пробиває швидою по центру. Достатньо часу. Іван Живченко відпочиває. Удар по воротам! Гол! Наконечний оформлює дубль. п'ять нуль. Ну все, можна закривати цю дуель за Галицької свіжини. Передача ліворуч на Володимира Заверуху. Закидання. Химчак! Вперед. Правила фейерплей ніхто не скасовує. Химчак можна забивати. Максим пробиває, але не відзначається ущерб в напрямку Максима. Удар! А тут забиває Новак. Говорили тільки про Химчака, як Новака. Залишили самотнім на
Jamendo dot com.
Химчак на перехопленні діє чудово, віддає на Наконечного, той хоче оформити хет-трик, б'є у ближній кут, хоча можна нагода, але він не зумів нею скористатися.
Dot com.
Врадій, передача пройшла, тут чудово грає Заверуха, влучив коло своєї осі, рухається в напрямку хет-трику, пробиває по центру, а чому не віддати Химчаку? Володимира Заверухи, як же ж тут загубили? вісімнадцятого номера той б'є у дальній кут, впевнено грає у Щербу. Переведення від Проця на Заверуху, прикра помилка, удар, на жаль, мимо цілі. Заверуха поліз на одного, на іншого, вихід два в нуль, Заверуха! Але без... Зараз показати свої всі сильні сторони. Прострільна передача, гол! Дубль від Боруцького. Два асисти від Проця, і тут впевнено спрацюється. Химчак хоче забити. Вихід віч-на-віч віддає передачу. Новак п'ятою, віддай Химчаку. А дуже довго. Тут Наконечний. На Наконечного. Химчак вільний. Ударна позиція, віддає передачу. Гол! Наконечний. вісім нуль.
Dot com.
Якщо не помиляюся, вже четвертий м'яч у сьогоднішньому. Намагався залишити, пробиває з півоберту і звучить сирена.
Dot com.
Попереду старе місто проти Скали із Вільховця. Не пропустіть.